Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо ось таку рибу. Хек приготуємо в апельсиновому маринаді та на овочевій подушці. Нарізаємо рибу будь-якими шматочками, які вам подобаються. У нас молочний хек, він невеличкий, тому, в принципі, на дві частинки буде достатньо. У нас було п'ять хеків невеличких, ми розділили їх на дві частини, майже порівну. Беремо першу, готуємо в апельсиновому маринаді. Беремо звичайний середній апельсин, нам потрібно вичавити з нього сок. Спочатку його так от давимо, щоб він віддав весь свій сік, потім буде зручно вичавлювати. Ось такий він стає м'який. Розрізаємо, вичавлюємо сік. Зараз будемо додавати спеції, додаємо будь-які, які вам до смаку. У нас це буде суміш звичайних перців, сіль, сушені трави, паприка і столова ложка соєвого соусу. Зараз ми все це ретельно перемішаємо та залишимо хвилин на п'ять-сім. Для овочевої подушки нарізаємо цибулю. Пательня розігріта, ми додали дві столові ложки звичайної олії, викладаємо цибулю, нарізаємо помідор, Одразу закидаємо сюди помідор, нарізаємо болгарський перець, викладаємо перець, перемішуємо, підсмажуємо одну хвилинку, викладаємо рибу, додаємо приправи за смаком, суміш перців, прованські трави і, звичайно, сіль. Накриваємо кришкою і залишаємо на десять хвилин на повільному вогні. Хек на овочевій подушці готовий. Давайте куштувати. Беремо шматочок. Бачите, він м'який, пропечений, соковитий. Дуже ароматна страва, надзвичайно легка та швидка. Готуємо рибу в апельсиновому маринаді. Наливаємо дві столові ложечки олії. Пательня розігріта, викладаємо обережно рибу. Обсмажуємо рибу по дві хвилини з кожної сторони. Ось такий у нас хек ароматний вийшов в апельсиновому маринаді. Соковитий, смачний і неймовірно швидкий рецепт.